Із 24 лютого 2022 року у зв'язку з повномасштабним вторгненням на територію України в країні оголошено воєнний стан. І вже більше ніж півтора року в країні запроваджена комендантська година, заборона перебувати в певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціальних перепусток і посвідчень. У Чернігові комендантська година триває з опівночі до 4 години ранку. Контролювати дотримання комендантської години мають право поліцейські та військовослужбовці.
Під час дії військового стану патрульна поліція несе службу у посиленому режимі. Ми несемо службу у бронежилетах 5 класу та на екіпаж маємо один автомат, який носимо на протязі зміни. Під час дії комендантської години ми перевіряємо кожного громадянина, який порушує дану комендантську годину, кожний автомобіль.
Комендантський патруль має право перевірити документи, що посвідчують особу, або з'ясувати, чи може людина перебувати на вулиці в нічний час, здійснити огляд речей, транспортного засобу, багажу та вантажів, затримати особу, яка вчиняє правопорушення.
З останніх випадків це автомобіль, який порушував і їздив під час дії комендантської години, не зупинявся на проблискові маячки. Тобто відбулася погоня, про що ми виставляли на нашій сторінці, і даний автомобіль було зупинено шляхом блокування по проспекту Перемоги, після чого даний громадянин був затриманий, та в ході спілкування було з'ясовано, що він їздив з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Найчастіше порушниками комендантської години є водії та перехожі в стані алкогольного сп'яніння. Варто пам'ятати, що вимоги комендантського патруля потребують негайного виконання. Бережіть себе та дотримуйтесь встановлених правил порядку.